Сьогодні четвер, 8 вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Російські окупанти знову обстріляли Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Ворожі атаки зафіксували на території Очаківської, Куцурубської, Первомайської, Широківської та Березнегуватської громад. Внаслідок обстрілу сталися пожежі на відкритій території, постраждали житлові будинки та господарські будівлі. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходиться 601 людина. Приватний медичний бізнес у Миколаєві не залишається осторонь і допомагає державним медзакладам. Сьогодні міська лікарня швидкої медичної допомоги отримала гуманітарний вантаж від небайдужих підприємців. Більше про це у сюжеті моїх колег.
Миколаївські лікарні невпинно тримають медичний фронт. Всіляко підтримувати й допомагати їм – вже звична практика серед волонтерів, благодійників та підприємців. Черговий гуманітарний вантаж від небайдужого бізнесу отримала і міська лікарня швидкої медичної допомоги.
Сегодня мы привезли шприцы, капельницы, перевязочный материал, ВАК-аппарат, что еще мы привезли? Монитор пациента, ну и питание для пациентов и много чего другого.
Клініка «Арніка» вже не вперше допомагає лікарням Миколаєва, а ще з Одеси і Кропивницького. Цього разу вирішили сконцентруватися на підтримці лікарні, яка нещодавно постраждала від обстрілу з боку військ Російської Федерації.
Хочу помочь коллегам из государственных больниц и показать этим, что бизнес и частная медицина не остается в стороне и готова прийти на помощь в трудную минуту. Также хочу выразить благодарность нашим друзьям из благотворительного фонда «Криниця Якова» и благотворительного фонда Birds of Victory.
Зі свого боку директор лікарні Олександр Дем'янов відзначає, сьогодні будь-яка допомога медзакладу – це внесок у порятунок чийогось життя та перемоги України.
Хочу подякувати нашим колегам приватного сектора з Миколаєва, медичним центрам приватним, які не залишилися сторонь проблеми з галузі на період військового часу. І сталося так, що вони нам дуже дійсно допомогли в той період, коли було дуже велике навантаження на лікарню. І зараз вони залишаються з нами.
Оскільки допомога буде потрібна і надалі, підприємці запевняють, готові підтримувати місцеві лікарні і продовжувати співпрацювати. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для є новин.
Учора, 7 вересня, українські ракетно-артилерійські підрозділи виконали 379 вогневих завдань на півдні. Під вогонь Збройних сил потрапили два російських склади боєприпасів у Миколаївському районі, які вдалося знищити. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Також вдалося знищити 108 російських військових, 5 танків, 3 реактивні системи залпового вогню, 10 гаубиць та гармат важкої артилерії, 2 пускові установки С-400, радіолокатор наведення до С-300 та 15 одиниць автобронетехніки. Депутати Миколаївської міської ради сьогодні зібралися на сесію. На порядку денному розгляд проєктів земельних рішень, що планували розглянути ще 24 лютого, перейменування і реорганізація 9 шкіл та підготовка до опалювального сезону. Моя колега Наталя Засядько зібрала найцікавіше із засідання, тож усі подробиці в огляді.
З початку повномасштабної війни в Україні засідання сесії міськради проходить вдруге. З міркувань безпеки депутати збираються не у великій залі, а онлайн. Цього разу розпочали з проєктів земельних рішень. Їх мали розглянути ще в лютому, однак відтермінували через російське вторгнення. Сьогодні розпочати голосування одразу теж не вдалося. На думку депутата Сергія Кантора, ці пункти порядку денного не на часі, тому він запропонував зняти їх та повернутися до обговорення вже після перемоги України.
Сьогодні ми бачимо, які руйнування розстрілюють місто, розстрілюють наші активи. І те, що ми собі могли дозволити до війни, сьогодні, після перемоги, ми повинні оцінити, можемо ми собі це дозволити чи не можемо.
За результатами сигнального голосування пропозиція депутата Кантора не набрала достатньої кількості голосів, тож присутні таки погодили близько 50 проєктів рішень, що стосуються земельних питань. А от пункт щодо реорганізації спортивних шкіл, згідно з яким із 4 закладів мали утворити 2, на прохання Віталія Кіма виключили. Одна з причин – збереження робочих місць у воєнний час. Обговорили депутати міськради й перейменування миколаївських шкіл. Як відомо, згідно з реформою, заклади загальної середньої освіти, де навчатимуть 10, 11, а згодом і 12 класи, перетворюються на ліцеї. В гімназіях учні вчитимуться лише 9 років. Сьогодні на засіданні сесії реорганізували ще 9 освітніх закладів. Відтепер гімназіями стануть школи номер 4, 7, 10, 14, 18, 30, 35, 48 та 52. Чимало часу присвятили й обговоренню цьогорічного опалювального сезону. За словами міського голови Олександра Сенкевича, нині це питання контролює Офіс президента та Мінрегіону.
Що в нас сьогодні питання запуску опалювального сезону в місті Миколаєві контролюється, можна сказати, від Офісу президента. На тому рівні. Потім іде рівень Міністерства розвитку громад і територій на рівні міністра Чернишова. Далі йде контроль на рівні Миколаївської військової адміністрації і на рівні міської виконкому. Повірте, сьогодні все робиться для того, щоб отримати ліміти по газу, щоб забезпечити роботу підприємства, але, знову ж таки, інформація, ну, як то кажуть, деяка, вона має такий стратегічний характер в умовах сьогоднішньої, ну, скажімо так, агресії. Тому ми не можемо деякі речі озвучувати публічно.
Загалом опалювальний сезон в Миколаєві має пройти за планом, хоч і буде найскладнішим за всі роки незалежності України. Одним з проблемних питань нині є солона вода, яка руйнує мережі. Її будуть очищувати спеціальними осмотичними установками, якими вже оснастили майже всі котельні Миколаївоблтеплоенерго.
Ми готуємося до запуску опалювального сезону в стандартному режимі. Мається на увазі всі котельні, готуємо на даний момент майже на всіх котельнях Миколаївоблтеплоенерго, нашого зону комунального підприємства, встановлені осмотичні установки, які будуть очищати воду, яка буде подаватися в систему опалювання, очищеною, не солоною. Зараз ми працюємо також з державним підприємством акціонерним Миколаївська ТЕЦ щодо забезпечення їх також водою. Вони там займаються питанням скважин, свердловин, а також ми зараз плануємо отримати велику осмотичну установку і передати їм на баланс для того, щоб вони також підготовлювали воду.
Тепло подаватимуть в усі будинки, де це технічно можливо. Ймовірно, температура в оселях миколаївців знизиться мінімум на 3 градуси. А от ціна за опалення не збільшиться і залишатиметься на минулорічному рівні. Зараз міська рада опрацьовує питання щодо ремонту теплової інфраструктури у разі її пошкодження російськими окупантами. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для «Є-новин».
Фонд «Повернись живим» придбав для морпіхів 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білінського 11 спеціальних броньованих машин. Броневики виготовили у США на базі позашляховика Toyota Land Cruiser 79. Автівки витримують влучання куль різного калібру на відстані не менше 10 метрів та вибух двох ручних протипіхотних гранат ДМ-51. На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини» – єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!